Швидші, вище летять і їх складніше перехопити. Росіяни почали застосовувати нову модифікацію дронів із реактивними двигунами. У повітряних силах вже зафіксували перші випадки їх використання. Що відомо про нову загрозу та як із нею боротися, дізнавалася наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Оце реактивний дрон. Такий голос громкий. Оце він. І диви, їх, мабуть, багато.
Нещодавно подібні відео почали ширитися мережею. На них нові реактивні шахеди, які росіяни почали застосовувати під час повітряних атак на Україну. Вперше по мирним містам їх використали цьогоріч, тридцять першого липня. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Це не масове застосування, але поодинокі випадки є. Вчорашня ніч показала, що принаймні вісім таких Б П Л А було точно зафіксовано.
Якщо говорити про відмінності даної моделі від вже давно відомого там шахеда або так званий Герань два, то в цілому мова йде саме в першу чергу про заміну двигуна, тобто використовується вже не турбогвинтовий, а турбореактивний двигун, здатний розвивати швидкість до порядка п'ятсот п'ятдесят — шістсот кілометрів на годину.
Крім вищої швидкості, реактивні дрони здатні літати значно вище, що суттєво ускладнює їхнє знищення силами П П О.
Використання реактивних двигунів дозволяє їм здійснювати політ на значно вищих висотах, ніж звичайні безпілотники типу «Шахед», які здійснювали польоти зазвичай на висотах чотири-п'ять кілометрів, то реактивні безпілотники можуть здійснювати польот на висоті до дев'яти і навіть трохи більше кілометрів.
У повітряних силах зазначають, реактивні дрони нагадують крилаті ракети.
Радіолокаційно він відображається як крилата ракета за параметрами польоту, тому що швидкість там може бути п'ятсот плюс кілометрів на годину.
Подібні дрони вироблятимуть на базових підприємствах.
В основному це буде базове підприємство, вони внутрянку там змінюють, ставлять новий двигун, ясно, але сам, сам корпус, він, він спокійно масштабується. І тому м- так вони і позиціонують, що там, але не виключено, що і на інших підприємствах або на нових площадках будуть це робити, які ми маємо там бачити потім і знешкоджувати.
Втім, масштабувати виробництво швидко росіяни не зможуть, переконує військовослужбовець Зе Ес У Валерій Боровик.
Вони не зможуть їх дуже сильно масштабувати, тому що потрібно турбореактивні двигуни, яких не так багато виробляє навіть Китай. І тому буде якийсь час, який вони там потихеньку будуть розвивати це масштабування.
Серед недоліків нового дрону – менший радіус дії. Тому, щоб скоротити дистанцію до українського кордону, окупанти використовують Донецький аеропорт.
Останні знімки показують те, що вони використовують інфраструктуру Донецького аеропорту для запусків своїх ударних безпілотників, і це теж досить таки момент небезпечний для нас, оскільки це наближає місця пусків ще більше до прифронтових та тилових районів України.
Щоб ефективно збивати реактивні дрони, потрібна авіація. Тож нам варто розвивати наші ракетні системи, запевняє Валерій Боровик.
Розвивати свою ракетну програму і робити е, ракети дешевші, які зможуть адекватно боротися з цими дронами. Є такі направлення, розробки системи наведення і детекції. Оця система наведення і детекції цілі, супроводження цілі, це, це зараз номер один питання, яке м, е, при вирішенні його можна доєднати туди, туди і інші системи кінетичного знешкодження подібних дронів.
Україна.